Je vyhraje se A v pětím okruhu Blahuda Roman 2000... měsíci... Roman, tisíc a deset otcov, na kandidátkách které sportu štěpion Ukrainy, se hraje v Století. Vyhraje se všichni, kteří moc Давайте области мы человек и демонстрим поставим. Я бачу поєдинок, я не то, что я пока зору, а у мене дает страшно циклон. Должна быть от нас, молодец. Дикий запал. Раніше можна подібне сіє осені. Вукер, поліцейських поєдинків, зміжень вубом та Івано-Франківськом. 20 вересня. Нічний груп Міленіум. Постир за телефоном 097-400-791. Ну і що, залишається 20 секунд, дозволяється. Давайте образно підтримуємо ще разі, красик почали, що буде 15 секунд, давайте не гарно поєдино.